Сьогодні ми поговоримо з Віталієм Мельничуком, почесним громадянином і колишнім мером Житомира. У короткому інтерв'ю він поділився думками про виклики дев'яностих, сучасне лідерство та зміни в державному управлінні. Сьогодні ви отримали звання почесного громадянина Житомира. Скажіть, будь ласка, що для вас взагалі означає це звання і які емоції відчуваєте?
Це велика честь для мене, тому що місто – це живий організм, це люди, це громада. Як казав один мій товариш, коли міська рада прийняла рішення, він мені позвонив і, і привітав, і каже: «Віталій, я тебе вітаю, я тебе дуже, каже, щиро вітаю. Це, каже, така нагорода, яку не купиш і не проп'єш». Це так жартома. Але, по суті, це справді це визнання громади. Житомиру багато-багато років, тисячолітнє місто, древнє місто. І бути серед тих людей, які почесні громадяни міста Житомира, починаючи, так мовити, з її історії, це велика честь для мене. І велика вдячність тим людям, які ухвалили таке рішення. Це депутати Житомирської міської ради, які представляють Житомирську громаду. Вони представляють, вони ж не самі по собі прийняли рішення. Вони прийняли рішення від імені житомирян, від імені громади. От тому в мене дуже такі вдячність і великі такі позитивні емоції.
Ви були мером Житомира у такий гострий період на початку дев'яностих. Скажіть, будь ласка, які найгостріші взагалі виклики були тоді для вас, як для мера?
Україна була в складі імперії Російської, яка тоді називалась Радянський Союз. І імперія конала. Вона змушена була піти на послаблення режиму. З тюрем і заслання в Сибірі повернулися наші політв'язні. Були проведені перші, перші демократичні вибори. От ці, на цих перших демократичних виборах була, була обрана Житомирська міська рада першого скликання, як і Верховна Рада першого скликання, яка потім, я був одночасно обраний і депутатом Житомирської міської ради, і е, депутатом Верховної Ради України. Верховна Рада України згодом ухвалила декларацію, яка стала стратегією здобуття повної державної незалежності, потім проголосила акт проголошення незалежності, і таким чином ми перемогли нашого споконвічного ворога Московську імперію. І е, сьогодні продовжується боротьба за цю незалежність. І от в цей час я був Житомирським міським головою. Тому перше питання, звичайно, це життєзабезпечення міста, вода, тепло, Продукти харчування, дороги, світло, все, що потрібно житомирянам. Тим маєш ти займатися. Але це ж не просто так, це ж Радянський Союз. І це не було місцеве самоврядування, коли рада там приймає сама рішення. Була, був обком партії, який давив, не давав нічого робити. А я не був комуністом. Тому, так би мовити, вперше за сімдесят років е- мером міста був обраний не комуніст головою Житомирської міської ради. Це було таке явище. От. І тому ми, ми вирішували питання не тільки життєдіяльності міста, а й боротьба за незалежність України. І це було прапор, який ми підняли в час ще Радянського Союзу. Боротьба йшла страшна. А ми прийняли рішення про те, що дозволено використовувати національну символіку, і поставили прапор над, над, над ратушею міста. Це було четверте місто у всій Україні, яке це зробило за рік і три місяці до проголошення незалежності. Е, шалена була атака потім на мене, на міську раду, чого тільки не було. Це було і відновлення нашого герба історичного, тому що той герб, який тоді був, ця шестерня з ковбою, це був не герб, це було щось таке посміховисько. Ми в архівах відкрили е, наш справжній герб. Це було перейменування вулиць, повернення їм історичних назв. Це початок був. І це не було таке, щоб мені хтось там говорив, що ви маєте це робити. Ні, ми просто самі це робили. Це було повернення, повернення тих е, церков, костьолів, синагог. Синагогу теж повернули в той час, допомагали віруючим всіх конфесій, насамперед українській церкві. Це було, це була легалізація всіх громад, польської, чешської, німецької тут на території міста Житомира. Багато чого було. Це був наш вклад в боротьбу за незалежність України, за державну незалежність України, яку сьогодні боронять наші кращі сини і доньки України.
Скажіть, будь ласка, яким в сучасних умовах ви бачите ідеального мера для нашого міста?
Ідеального буває, не буває, але його, так мовити, образ такий, він повинен любити це місто, жити цим містом. Це головне, все інше буде.
Скажіть, будь ласка, якби ви мали такий колосальний вплив сьогодні, з чого б ви почали взагалі трансформацію державного управління?
Державне управління країни, країни зміни системи виборів, тому що сьогодні система виборів депутатів парламенту, перше, ключовим, ключовою інституцією в країні є парламент, не президент, а парламент.
Так.
Саме парламент, який обирає народ. Якщо тільки народ почне обирати парламент, то ці парламентарі будуть робити те, що потрібно робити. Сьогодні немає виборів, тому що сьогодні є партійна система, по якій, по суті, депутати призначаються лідерами своїх партій, а потім людям дають список, і люди заголосують. Ні, так не може бути.
По тій системі, яка обиралась перша Верховна Рада, яка це була рада, яка ухвалила всі ключові рішення по створенню нової української держави, виходу її з імперії. Ці люди обиралися людьми. В кожному окрузі люди голосували за депутата і його обирали. Тому це була сила. Точно так і в місті. Без зміни системи виборів у нас нічого не буде. Все інше потім.